Банда-банда. По численним проханням робимо детальний огляд з відкриттям, з презентацією кожного ратліна Fido же Vika 75S, який представлені на сьогодні в 20 кольорах. Зараз все по порядку. Розпаковка і огляд. З усіх сторін покажемо вам, щоб вам було цікаво і все зрозуміло. Як ви бачите, ви задаєте сотні питань, чи йдуть ратліни з гачками. Ратліни і всі воблери Trident йдуть вже з трійниками. Це трійники гарної якості компанії Origin, Тому не хвилюйтесь. Триніки надійні придбали і ловіть в задоволення. І так, розпакували ми всі 20 кольорів ратлінів Fido, он же Vika 75S. І зараз будемо вам презентувати кожен колір окремо. І скажіть мені, хто ще таке зробить? Хто розпакує цілу колекцію і вам покаже? Кожен воблер окремо, тільки наша компанія Fish, наш сайт monsterfish.com.ua Тому підтримайте нас лайками, будь ласка, підпишіться, ми працюємо для вас. Візьміть до уваги, що ці ратлини ловлять круглий рік. Без питань ловлять літом судак, щука окунь Перевірено вже роками клюють на ці ратліни. Підбираємо проводочку в ютубі інформації багато, на рахунок ратлінів Віка, на рахунок ратлінів FIDO буде поповнюватись інформація. Якщо ловите в дуже закоряжених місцинах, я вам рекомендую трійники. Замінити на двійники. Тільки двійники, купуйте або корейські, або японські, у кого вистачає коштів. Повірте, сходів практично не буде. Будуть засікатися без питань. У нас є вже фідбек від інших риболовів, тому спокійно ставите двійник. І ловите. У вас буде менше втрачань цих приманок, цінних, будуть покльовки і будуть трофеї. Обов'язково поширте це відео, збережіть у себе, бо тут багато цікавої інформації. І так, поїхали. Перша моделька Trident Fido. Колір 008. Ось так він виглядає. Значить, дивіться, бите скло, спинка чорна і пузико таке помаранчеве. Бачите, як грає? Дуже крута перспективна модель. Кладемо його швиденько назад. Бо у нас ще багато цікавої інформації. Так, ось така класика. Від компанії Trident. Це раніше колір називався 264 у Цуйокі, бачите біле пузико з крапкою прицілювання для хижої риби. Ось такі чешуйки нанесені по всьому корпусу. Чорна спинка. І ось таке помаранчево-жовтеньке пузико. 264-й колір був непоганий. На нього ловили багато трофеїв тому зауважте. Зараз він називається 010. Один із топових кольорів Цуйокі і я думаю і вважаю, що буде в Trident Fida, це колір 013S. Цуйокі раніше він називався 259. Це як прапор України. Нанесені чешуйки по всьому корпусу. З обох боків. Жовтеньке пузико і бока жовтенькі. і такий підпал помаранчевий трохи ще є зроблений. Це колір 013С. Хіт всіх часів і народів. Це була Віка в кольорі HU. Зараз цей колір, нагадую, хто ще не знає називається 014. Це бите шкло, класична в прошлому віка, і в теперішньому часі це Fido 75S, від компанії Trident. Нагадую всім, що. 75 розмір важить 16 грамів фідо. Так, це у нас натуральний класичний колір. Такі сині щічки у нього. Нанесення лазером. Таке прямо, як голограмне покриття, чорна спинка. І ось таке помаранчеве пузіка. Всі роздивились. Я вважаю. Йдемо далі. Далі йдуть у нас нові кольори. Це у нас 0,76 колір. Подивіться, такий у нас окуньок. Будемо фокусуватись, тому що фокус пропадає від таких крутезних кольорів у виконанні Trident Fido. Ось так він виглядає з усіх сторон. Пузіка показую вам. І такі натуральні очі. Це у нас колір 076. І на сьогодні один з бестселерів. Найкращі продажі у нього йдуть. У цього кольору, бачите, це такі ось у нього блискучі такі металеві щічки. Це у нас колір 078FH. Ось так він виглядає. Нанесені такі срібні вертикальні полосочки. Ось його пузіко і така спинка. Так, далі йдемо. Це колір 079 FH. Беремо його швиденько, дивіться. Срібні такі щічки блискучі, спинка блакитна. Ось так виконана голова. З таким підпалом. Дуже цікаво і нестандартно. І зауважте, всі фарби флюоресцентні у цій моделі. Вони світяться в ультрафіолеті. Так, це у нас колір D080S. Це така у нас натуралочка. У нас по бокам бите шклойде. Тут у нас чешуйки, чорна спинка. Таке пузіка. Рожево, помаранчеве. І ось такий носик у нас іде. Бачите, оригінальний. Так, це у нас колір 080С. Колір 092. Золотий. Це вже у нас класичний колір, як був для Цуйоки, так і для Трайдент. Ось така насічка у нас іде. Бачите, як він переливається. Голограмна насічка, Теж непогана, бачите, пузіко виконано нестандартно. Три кольори майже. Це колір у нас 0,92. Так, ще моделька у нас в кольорі 0,94. Дивіться. Теж такий своєрідний окуньок. У нас іде пузико. Бите шкло. вигляді золота. Такі діагональні. Чорні лінії. Ось так виглядає мордаха. І ось так виглядає пузика. Далі йде колір 98-й. Виконаний як соти. Бачите? Виконаний, як соти, срібні такі ...чешуйки... Також, якщо ви бачите... ...бачите, ось тут є такий нанесений плавнічок, він нанесений фарбою ...флюоресцентною і, відповідно, він в ультрафіолеті буде світитися. Така своєрідна точка прицілювання для атаки хижої риби. Зауважу, що на ці ратліни... Ловиться будь-яка риба, хижа, будь то щука, будь-то окунь. Судак гарно клює. Я думаю, ще її підніме вона сома без питань, з його улюблених місць, з його улюблених ям. Так, це це ж класична у нас така моделька, папуга. Ось так вона виглядає. В колористиці нічого не змінилось від суйоки, Вона така ж і була завжди. Ось так виглядає пузика. Яркий Ратлін, який, я думаю, буде у нагоді кожному риболову. Так, тут декілька флуоресцентних у нас кольорів. Так, це у нас колір 102 FH. Цей світиться в ультрафіолеті. Тут така фарба матова у нього по бокам. Жаберні кришки зроблені в срібному виконанні. І такі темні очі. Як вам такий провокатор хижої риби? Я думаю, буде офігенно ловити. Це колір 102 FH. Далі у нас йде Red Hat, але він не класичний Red Hat. А ось так виконаний. Дивіться, бока у нього бите шкло. Така полосочка темна по всьому корпусі йде. Голова така у нього. Морковка якась. І ось таке пузо срібне. Ось така цікава моделька. Це у нас колір 103. Далі йде колір 105. Це все фарба флуоресцентна. у нього срібні бока. Нанесені крапками флуоресцентна фарба, яка в ультрафіолеті теж буде світитися. Ось так виглядає колір 105. Далі йде у нас колір 107. Це у нас така класична моделька натуральна. Теж виконання по бокам у нього йде бите шкло. Таке воно голограмне, темно, чорно, темно-синя голова. Такі крапочки по всьому корпусі. І ось така спинка. А пузико ще у нас таке фрут фруктове, як фрут тайгер. Це у нас колір 107. Далі у нас іде. Новий колір 109. Ось так. Така гламурна для дівчат рибалок. Рожеві щічки, Срібна нанесена такою мелкою насечкою. Зараз вам покажу, сфокусую. БК нанесені, лазерна така. У нас гравіровочка. Ось така спинка, синя. І ось таке пузико. Акцент, бачите, тут на голову. Така вона провокуюча, рожева, малинка така. Буде гарний презент для дівчат-рибалок. Це у нас колір, повторюю, 109. Йдемо далі. Колір 111. Це класична натуралка. У такому вигляді, як всі знають, натуралки. У нас по бокам йде бите шкло, чорна спина. З таким, бачите, вона двохстороння. Тут іде чорна спина, а тут у нас іде голубенька спина, теж бите шкло. Щічки такі, тут зроблено у вигляді. Срібла як корпус, а тут трохи відрізняється. Дуже офігенна двостороння моделька. І прийде вам до смаку. Бачите, така крута модель. Двостороння. Це у нас називається колір 111H. І ще останній колір з 20, це 112 колір. Мат Tiger у виконанні FIDA 75S у виконанні FIDA від компанії Trident. Ось така моделька. Провокатор щуки. Класичний провокатор щуки у всій красі. Ось так вона виглядає. Таке у нас пузіка. Така спинка. З іншого боку така ж сама. Друзі, наш довгий огляд. FIDA 75S закінчується. Ще вам кажу: всі у нас абсолютно всі кольори зараз є в наявності. Заходьте до нас на сайт, замовляйте, обов'язково ставте лайки, пишіть відгуки, присилайте обов'язково свої трофеї, які ви зловили. Націратліни FIDA 75S. Ми будемо дуже раді зворотній інформації від вас. Нагадую вам наш сайт monsterfish.com.ua, де ви можете замовити ці всі ратліни VIB. І у нас буде супер пропозиція, хто замовить повну колекцію цих ратлінів FIDA 75S? Той отримає від нашого магазину? Знижку мінус 10%. Замовляєте повну колекцію з 20 ратлінів Trident Fida 75S і отримуєте знижку 10%. З вами компанія MonsterFish. Будемо чекати зворотнього зв'язку від вас. В сім'ї луски. До нових зустрічей!